Гібридна сонячна електростанція плюс генератор. Як воно працює?
В гібридних інверторах від Deye є спеціальний порт для підключення генератора. Підключивши генератор, ми можемо задати такий режим. Ну, так було би по-розумному. Спочатку використовується енергія сонця, потім переходимо на акумулятор. Якщо не вистачає акумулятор, акумулятор розряджається там умовно до двадцяти-тридцяти відсотків, запускає інвертор генератор, і генератор живить навантаження і окремо зразу заряджає від генератора акумулятори сам інвертор. Відповідно, там за декілька годин, за три, чотири, п'ять годин, попрацювавши на генераторі, інвертор заряджає акумулятора, він знов глушить генератор, і ви знов можете живитися від акумуляторів. Відповідно, генератор не потрібно, щоб калатав постійно. Тобто він може там поколотати декілька годин, зарядити акумулятори, і ви далі будете собі з акумуляторів помаленьку черпати ту електроенергію. Ось. Тому так відбувається економія самого моторесурсу генератора, самого пального, та й в загальному ви завжди будете з енергією.